Джерела цивільного права. Де вони є? Де воно, воно є? Де це цивільне право знаходиться? От Сергій його шукає в Конституції. А юрист інституту не шукає, не бачить його нігде, нігді, і це поганий юрист. Добрий юрист знає, де шукати. І я вам ці места покажу. Цивільне право, джерела цивільного права. Де вони, вони є? Їх дуже багато. Ґрунт сучасного європейського права – це латинське право, і там є такий, така Біблія. Біблія юристів, вона має назву Corpus Ius Civilis, або Digeste Justiniana також має назву. Corpus Ius Civilis – це ґрунт європейського, сучасного європейського права, але ви бачите там слово civilis. Civilis, тобто то було е, це, ну, цивільний кодекс. І який є джерел, і вон, він також є джерела сучасного цивільного права. Дуже багато норм, норм взято від цього кодексу. Ну, є переклад на український, російський, німецький, французький, але норми вони одні і те ж. І ми усі джерела поділюємо на дві частини. Це письмові і усні. Ну, почнемо з письмових. Письмові, я частково вони дан перелік цих, цих джерел в Цивільному кодексі, але, ну, України і Росії також, але не всі. Є такі, які там в переліку нема, але вони є. Перше, це міжнародне право. О, міжнародне право. Міжнародне право, там є також норми цивільного права. Потім нормативно-правові акти. Ну, це закони. Ми будемо окремо про них говорити. Їх, ну, це таки в континентальній правовій сім'ї, це таки ґрунтові джерела права. І, звичайно, ґрунтові джерела цивільного права, і вони зґрунтовуються на Corpus Ius Civilis. Потім прецедент також. Ну, але в Цивільному кодексі України це не написано, але це є.
Прецедент є джерела цивільного права. Доктрина. Ну, доктрина – це такі науковці, які говорять, ну, якось, ну, щось говорять, і суд говорить: о, добре, добре казав пан там Сергій. І написав, як казав пан Сергій. Потім корпоративний акт. Ну, це акт, наприклад, юридичної особи. Юридична особа має правила, і це правило – це право. І е, ті, хто приймає участь в праці цієї юридичної особи, він, вони використовують ці правила, які записані в корпоративному акті, наприклад, уставі університету. Ну, перші університети, вони мали устав. І сьогодні також вони мають устав. І устав, що це таке? Це корпоративний акт. Потім договір. Договір – це також, е, та, також джерела права. Потім є аналогія закону і аналогія права. Це не будемо сьогодні говорити. От Миколай буде на теорію держави і права розрізняти, як аналогія закону спілкується з аналогією права. Це дуже, дуже цікаве, цікаві річі. І потім усні. Усні джерела – це, це джерела, які ми не маємо можливості побачити. Але вони є. Бачите суслика? Ні, а він є. І також вони є. Є аксіоми. Ну, аксіоми, ну, наприклад, par in parem non habet imperium, ну, там дуже багато non bis in idem. Це аксіоми, такі правила, які латиняни як зробили, так вони і працюють. Ніхто, наприклад, ніхто не може бути суддєю в своєму ділі. Це аксіоми. І звичаї. В Цивільному кодексі України, в російському нема такого, а в Україні є, розрізняють загальний, ну це моя назва, загальний, але вирізняють звичаї ділового обороту. Ну, наприклад, є дві юридичні особи, вони спілкуються дуже довго, і вони це спілкування зробило норми їх відносин. І якщо вони порушують цю норму, це буде порушення права. І це має назву звичай ділового обороту. Але є і інші загальні такі, такі звичаї, які працюють. Вони не записані, але вони є і працюють. І ми переходимо до нормативно-правових актів, тобто вони, ну, саме такі ґрунтові в континентальній правовій сім'ї, до якої відноситься цивільне право України і, і Німеччини.
На, на горі це Конституція. В Конституції є норми цивільного права, небагато. Тобто, ну, більш, звичайна, Конституція – це, це джерела публічного права. Але є трішечки і про цивільне право. Потім це цивільний кодекс. Сьогодні, ну, тільки сьогодні, шість книжок. Він складається із шести книжок, але може бути і більше, і менше, це, це, це не важливо. Але є. А, а, і в інших державах також є в цивільний кодекс. Во Франції, наприклад, був такий кодекс Наполеона. І він був, був такий добрий, що інші держави переписали його до себе. Потім а, іде закони, цивільні закони, їх дуже багато, але вони, там є таке правило, що вони не можуть вступати в противоріччя з цивільним кодексом. Ну, тобто можуть, але вони слабше. І цивільний кодекс буде переможець. Потім ідуть подзаконні акти, укази президента. В Цивільному кодексі України написано, що укази, ну там не укази, рішення президента мають цивільну силу. Ну, силу як джерела цивільного права. Постанови е, також можуть бути, і інші підзаконні акти також можуть вмістити до себе норми цивільного права. І це взагалі буде, має назву цивільне законодавство. Усе, що записано від імені держави, це цивільне законодавство. І все. Це досить. До джерел цивільного права будемо, будемо тренінг робити, але